В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми говоримо про Вінницький міський палац дітей та юнацтва. Він є одним із найбільших осередків позашкільної освіти у місті. Діють понад сотню різних гуртків. І сьогодні про це ми говоримо із директоркою Вінницького міського палацу дітей та юнацтва імені Лялі Ратушної Іриною Матусяк. Пані Ірино, вітаю вас.
Навзаєм вітаю.
Давайте розпочнемо нашу розмову із палацу самого, з роботи. Скільки діють у вас наразі гуртків? Більше півсотні. Скільки саме і які це гуртки за різними напрямки? 4 напрямки. Розкажіть, що це за напрямки і які гуртки саме є.
Ну, скажу, для мене палац – це місце освітньої сили дітей. І вкотре хочу і вам повідомити, і взагалі сказати, повторити, що палац унікальний і особливий, тому що жодну дитину не можна змусити прийти туди за примусом. Кожна дитина, яка переступає поріг Палацу дітей та юнацтва, вона обрала свій напрямок, вона знайшла своє спрямування, вона знайшла своє захоплення і вже хоче цим займатися більш ретельно і детально. Тобто діти багато часу приділяють своєму захопленню, тому в цьому і полягає унікальність, що якщо повна загальна середня освіта є обов'язковою, то позашкільна освіта – це виключно вибір того, тієї чи іншої дитини. Палац – багатофункціональний заклад, він об'єднує у собі понад 4 тисячі дітей, наших вихованців, маємо більше 140 гурточків. І хочу вам сказати, що всі напрями роботи об'єднані у таких 5. Це художньо-естетичний напрямок, напрямок декоративного та прикладного мистецтва, науки технічної творчості, фізкультурної, спортивної масової роботи. І ще у нас є один з напрямків – це організаційна масова робота. Є цікавий відділ, який вже працює з дітьми, школярами нашого міста. Тобто вони, дівчата, об'єднали наш союз старшокласників «Лідер», це президенти учнівського самоврядування ліцеїв міста, це наші шкільні омбудсмени, це наше міське об'єднання, тобто це наш національно-патріотичний клуб «Покоління UA». Тобто ось там вже працюємо більше з школярами міста. Що стосується уподобань, то знову ж таки цікавим таким під час війни, другий рік у нас в закладі працює гурточок, називається «Світ громад». Це така коопераційна гра про громаду.
Маємо майстрів цієї гри. От в цьому році вже 3 майстри отримали сертифікати і готуємося до другого міського турніру по цій грі серед шкільних команд. Тому гра набуває популярності, хоча така молода, але розробники наші українські люди, і тому приємно, що ось таке українське втілюється, реалізується і набирає популярності серед молоді, адже бути байдужим в громаді сьогодні неможливо. І я з впевненістю можу сказати, що всі ті діти, які пройшли і Союз старшокласників-лідерів, попали до шкільних омбудсменів, попали до дитячої дорадчої ради, вони не губляться по цьому життю. Тобто вони мають активну життєву позицію, вони не байдужі до тих змін, до тих перевтілень, які відбуваються у нашому місті. Неймовірно радує, що є такі діти, є така молодь активна, і працюємо над цим.
За час роботи палацу, чи є гуртки, які припинили свою діяльність через те, що не користуються цікавістю у дітей? І чи, можливо, ви знаходили альтернативу для цих гуртків?
Я скажу, що таких гуртків ми ведемо цей постійний моніторинг, адже позашкілля має бути таке чутливе, да? Є сталі такі класичні напрямки, це якісь народна хореографія, бальна хореографія, це ті сталі величини, які є і були, є і будуть. Але є і гуртки, наприклад, такого декоративно-прикладного мистецтва. У нас працює зразкова студія «Орхідея». Тобто, якщо взяти до уваги, коли вони розпочинали свою роботу, можливо, ви пам'ятаєте, були дуже такі актуальні штучні квіти. Тобто, якби вони продовжували робити штучні квіти, вони вже актуальність свою втратили. Але настільки гнучка керівник гуртка, є запити від дітей. Тобто, отут проходить гурточок свою трансформацію, готується нова програма, вивчаються нові техніки, і розмаїття цих технік не дає зупинятися, тому що отак закрити гурточок просто від того, що він не цікавий. Єдиний гурток, який у нас зараз не функціонує, це гурток радіооператорів. А не функціонує, звичайно, людський потенціал і людський ресурс. Наш колега зараз захищає кордони нашої країни, тому впевнена, що війна закінчиться і ми обов'язково відновимо роботу цього гуртка.
Важливою частиною взагалі такого позашкільного життя є і безпека. Наскільки взагалі забезпечений ваш заклад укриттям, чи є і скільки людей вміщує?
Я вам скажу, що ми були готові і відкрилися в минулому році до повноцінного очного навчання, адже я знову ж таки кажу, місце освітньої сили.
Якщо школам легше перейти в дистанційний режим і можна опановувати знання, то палац це має такі свої специфічні, унікальні напрямки, де короткотривало можна опанувати ті чи інші навики в віддаленому режимі. Однак все ж таки очне спілкування, і на сьогодні, я скажу, для дітей важливо оця психологічний комфорт, психологічна розрядка, оце спілкування з однодумцями, де в надзвичайно важких умовах проходить дитинство наших дітей. І я рада з того, що сьогодні ми можемо навчатися, ми маємо повноцінне укриття, повністю обладнане. І за це хочу подякувати Департаменту освіти, Вінницькій міській раді, що приділяють значну увагу саме безпеці наших дітей. Адже безпека – це пріоритет у роботі кожного навчального закладу. Саме головне – безпека, і потім уже буде навчання, виховання і все інше. Безпека і психологічний комфорт. Ми маємо повноцінне укриття на 340 осіб, яке повністю обладнане і стільцями, і партами, лавками, забезпечені водою, печивом. Тобто, якщо, хай такого не буде, але ми зможемо перебувати певний період в укритті, всі засоби ми маємо.
Якщо говорити з дистанційне навчання, є гуртки, які не можуть діяти дистанційно. Як тоді з ними? Чи ви припиняли роботу цих гуртків на певний період, можливо, з початку самого повномасштабного вторгнення, тоді не працювали деякі гуртки?
Я скажу, що ковід загартував наших педагогів, і ще перед повномасштабним вторгненням коронавірус, коли ми всі знаходились в дистанційному режимі, і тоді у нас, напевно, що було таке шоковий стан, як нам перейти, то сьогодні ми вже з легкістю переходимо в дистанційний формат. Так, звичайно, плавати в басейні ми не будемо, тому що не у всіх є така можливість. Але якщо як зараз от ми маємо тиждень дистанційного навчання, то ми фізичну підготовку, тобто кожен викладач, кожен педагог виходить на зв'язок з кожним своїм вихованцем, з кожною групою, є блок завдань, які потрібно виконувати, аби не втратити ту і фізичну форму, тобто передають і тренажери дітям, тобто різні форми роботи використовують, але ми можемо працювати в такому дистанційному форматі.
З початку повномасштабного вторгнення чи з'явились у вас нові гуртки, які можуть вчити дітей національно-патріотичному вихованню? Чи тоді потрібно зосереджувати увагу їх на розбудові країни, взагалі на підняття такого патріотичного духу? Чи є такі гуртки?
Я вам скажу, що вчити національно-патріотичному вихованню, для мене звучить, не можна навчити. З цим треба жити і потрібно подавати власний приклад. Ви знаєте, один з відомих філософів сказав: не вчіть, не виховуйте дітей, вони все одно виростуть такими, як ви.
Тому є такі моменти, ну, наприклад, щодня о 9 годині в палаці хвилина мовчання і гімн України. І так буде, поки не закінчиться війна. Це то мале, що ми сьогодні можемо зробити, вшанувати пам'ять тих, хто загинув. І не можна сказати, що діти, ви робіть так. Ми власним прикладом, не маючи сьогодні жодної дитини в палаці, о 9 годині хвилина пам'яті. І я вважаю, що саме такими і заходами, і саме такими своїм ставленням, своїм небайдужим ставленням, у нас особливі діти, вони налаштовані, вони патріотично налаштовані. Я вам скажу, що сьогоднішні діти інші. Коли маленькі діти сьогодні говорять про те, як вони люблять свою країну, як вони люблять рідну землю, то я розумію, що це покоління виросте вже іншим, з іншими цінностями, з іншими традиціями, особливо шаною цих українських традицій. Ви знаєте, вже багато років на базі палацу функціонує гурточок «Захист України», який об'єднує в собі учнів 11 класів, які проходять такі навики по збірці-розбірці автомату і навики зі стрільби з пневматичної зброї. Щорічно в жовтні ми проводимо такі змагання «Кубок звитяги» до Дня Збройних сил 14 жовтня. І в цьому році ми трошечки перенеслись, тому що перейшли на новий календар, пам'ятаємо, так? Але нічого, звикаємо і якби питання поставлено, питання прийнято, і я вам скажу, що, власне, от у мене не було проблем з переходом з одного календаря на інший. Тобто є свята, для себе визначилися, як живемо, де живемо і що робимо для зміцнення нашої країни. Адже сьогодні, окрім того, що ми навчаємось, велику частину життя ми присвячуємо такій волонтерській роботі, присвячуємо заходам, аби підтримати наші Збройні Сили України. Звичайно, це маленькі крихти, але якщо кожна людина буде робити якісь маленькі кроки, робити маленькі справи, це буде одна велика добра справа, яка дасть захист, дасть життя нашим Збройним силам України. Зокрема, до Дня Соборності великий концертний захід був проведений народним художнім колективом ансамблю танцю «Радість», називався «Ми є Україна». І на цьому заході зібрали понад 40 тисяч, передали вихованка цього колективу, захищає сьогодні кордони нашої держави. І це, так знаєте, оце така цільова допомога конкретній людині, на конкретний батальйон.
От хай так буде. Хай оце теплиця і оцей патріотизм у цьому полягає, в таких справах, які дійсно сьогодні підтримують наші Збройні сили, підтримують наших хлопців і дівчат, які захищають кордони нашої країни.
І одразу на практиці, наяву діти все це бачать і можуть, власне, долучитися самостійно до цих ініціатив.
Так, був організований концерт, і відділом декоративно-прикладного образотворчого мистецтва була така представлена велика ярмарка продаж виробів руками дітей. Я скажу, що оце сердечки патріотичне, це теж виготовляють вихованці гуртка валяння вовною і теж були представлені на ярмарку продажу. Ну, з неймовірною гордістю ношу і ну, так, цим ми кажемо, що ми є українці.
Як можна долучитися, стати вихованцем палацу?
Ну, по-перше, у нас повноцінно функціонує сайт Вінницького міського палацу дітей та юнацтва, де можна ознайомитися з напрямками, ознайомитися з педагогами, з графіками занять, тобто розклад уже сформовано, які гурточки працюють, і вибрати собі, скажімо, те захоплення, яке буде більше до душі. Але, однак, не можна сказати, що у нас сталі гуртки, так? Тобто дитина може на сайті, наприклад, ознайомитися і прийти, там, походити, щось не сподобалось, можливо, не це очікувала. Можна перейти в інший гурточок, подивитися ще щось інше. Як правило, є діти, які ходять в 2-3 гурточка одночасно. Тобто, наприклад, танцюють і в'яжуть, танцюють і малюють, малюють і співають. Ну, тобто, таке досить широке коло гуртків, які обирають вихованці.
Якщо говорити за технічне оснащення, чи всього вистачає для якихось певних гуртків, чи вистачає технічного оснащення, чи ще щось потребуєте?
Ну, я вам скажу, що означає «всього вистачає». Ми ж завжди зараз, тим більше технічна складова, вона така, ну, непостійна, вона така швидкоплинна і яка швидко розвивається. Тому ми працюємо над цим, ми пишемо гранти, ми беремо участь в різноманітних проєктах, тобто аби наше матеріально-технічне забезпечення покращувати такими, ну, посильними методами, тому що зрозуміло, що зараз інші завдання у міської ради, інші завдання у міської влади. Тому, але дякую, що є цікаві проекти, цікаві гранти, де беремо участь і виграємо, що приємно.
Добре, що є така можливість насправді і самостійно робити такі справи для палацу.
Я вам скажу, що це унікальна можливість і досвід навчання писати проекти, ну, між писати і вигравати.
Я вам скажу, що протягом минулого року ми написали багато проєктів, ну, багато – це 5, можливо, 6, жодного не виграли. Ми засмучувались, але розуміємо, що дорогу долає той, хто йде. Мій безперечний девіз життя, тобто треба вчитися. І от цьогоріч вже є другий проєкт, в рамках якого ми отримуємо покращення матеріально-технічного забезпечення. Один з проєктів – це оголошувала Подільська громада, і безмежно дякую. Ми теж зробили новорічні ранки для діток внутрішньо переміщених осіб. Такі благодійні, це наш проєкт цього стосувався. До Дня Святого Миколая ми робили заходи і новорічний ранок для дітей внутрішньо переміщених осіб. Тому ось такі у нас приємності трапилися уже цього року.
Зараз у Палаці дітей та юнацтва йдуть ремонтні роботи. Розкажіть, що, власне, вже вдалося зробити і скільки ще часу потрібно для того, аби доробити все те, що запланували, і, власне, що саме запланували.
Скажу, що ми запланували набагато раніше, але війна внесла свої корективи, тому сьогодні ще раз хочу подякувати міській раді за те, що надали таку можливість завершити проект, тому що шкодилася будівля, його потрібно було завершити. Розпочали у 2020 році і завершуємо термомодернізацію закладу. Я скажу, економічно це надзвичайно мудре і правильне рішення, адже уже зараз ми маємо значну економію тепла по закладу. І якщо оцінювати статистику, що економія ресурсів теплових складатиме понад 50%. Це кошти, наші кошти бюджетні. Тому ми термомодернізуємо, завершили термомодернізацію закладу. Неймовірно радію з того, що ми є доступними для всіх категорій наших громадян. І добудували ліфтову шахту і маємо ліфт, з допомогою якого зможуть пересуватися маломобільні групи населення. Це ми бачимо, що є дітки, які сьогодні відвідують школу і безперешкодно можуть добратися не тільки до першого поверху, тому що перший поверх у нас був обладнаний, а можуть потрапити і на другий, і на третій поверх закладу. Це такий великий плюс закладу, що він стає доступним для всіх громадян нашої Вінницької міської територіальної громади.
Дуже важливо, що навіть в такий час все-таки є можливість доробити, допрацювати, аби дітям було.
Це неймовірно, це неймовірно, це Знову ж таки, ще раз слова вдячності за завершення цього надзвичайно великого, потужного і такого потрібного проекту, тому що ми мали, наш тир просто страждав, затікала вода, було сумно. Зараз, коли ти заходиш і ти розумієш, що приміщення тиру – це не просто тепер приміщення тиру, а це і є наше найпростіше укриття, де ми можемо перебувати під час тривог. Воно сухе, воно з чистим повітрям, воно без вологи. Це надзвичайно позитивно і добре.
Я дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали, і бажаємо, аби ваші плани, мрії і мрії усіх діток здійснювалися.
Дякую вам.
Нагадаю глядачам, у нас у гостях Ірина Матусяк, директорка Вінницького міського палацу дітей та юнацтва імені Лялі Ратушної.